Валерій Залужний, Герой України, генерал Збройних сил України у відставці. З початком повномасштабного російського вторгнення Збройні сили України під його командуванням дають рішучу відсіч ворогу і мужньо боронять рідну землю від загарбників, завдаючи їм значних втрат. двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року редакція журналу «Тайм» опублікувала список ста найвпливовіших людей світу, серед яких Валерій Залужний. Іван Віннік, Герой України, полковник Збройних сил України. Військову службу розпочав на посаді заступника командира танкової роти з озброєння тридцятої окремої механізованої бригади. Від весни дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в антитерористичній операції на сході України. Зокрема, влітку того ж року в боях за Савур-Могилу, село Степанівка, місто Латугине, Міусинськ та Щастя. Сергій Собко, Герой України, бригадний генерал Збройних сил України. У липні дві тисячі чотирнадцятого року батальйонна тактична група під керівництвом Сергія Собка разом із десантниками дев'яносто п'ятої бригади взяла стратегічний плацдарм Савур-Могила на Донеччині. Від початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну був одним із керівників оборони Києва, обіймав керівні посади Сили територіальної оборони. Володимир Гринюк, Герой України, полковник Збройних сил України. Після здобуття вищої військової освіти служив у тридцятій окремій механізованій бригаді восьмого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року штурмова група під його командуванням захопила частину села Логвинове і знищила велику кількість бронетехніки та сто вісімдесят три терористи. Олександр Павлюк, Герой України, генерал-лейтенант Збройних сил України. З початком повномасштабного вторгнення Олександру Павлюку було доручено організацію оборони столиці України. Обіймав посади першого заступника міністра оборони України, командувача сухопутних військ Збройних сил України. Максим Данильчук, Герой України, підполковник Збройних сил України. Протягом двох років від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну пройшов шлях від командира роти до начальника штабу та командира другого батальйону тридцятої окремої механізованої бригади. У лютому дві тисячі двадцять третього року під керівництвом Максима Данильчука було відбито чисельні атаки штурмових груп російської приватної військової компанії «Вагнер» на Донбасі.
Володимир Сидунець, Герой України, майор Збройних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення захищав територію Чернігівської області. У березні дві тисячі двадцять другого року Володимир Сидунець координував проведення вогневої засідки на колону техніки противника. У результаті українським зведеним підрозділом було знищено дивізіон оперативно-тактичних ракет комплекса «Іскандер». Олег Гончарук, Герой України, полковник Збройних сил України. Брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил на сході України. З початком повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну тримав оборону на східному і південно-східному напрямках. Від кінця літа дві тисячі двадцять другого року визволяв населені пункти Херсонської області. Герої України! Гордість Звягеля!